Дев'ять коломийських школярів найкраще знають українську мову. Це довів традиційний конкурс імені Петра Яцика. В Коломиї пройшло нагородження учасників. Загалом свої знання демонструвало півтисячі школярів. Лише 90 із них війшли до фіналу. Хто стане переможцем, дивіться далі.
Конкурс знавців української мови імені Петра Яцика цього року ювілейний. Йому 10 років. Від самого початку конкурс носить звання міжнародного, тому й не дивно, учасниками є школярі більше 10 країн світу. Свої знання демонструють і українці.
Петро Яцик запровадив цей конкурс, щоб більше в Україні говорила молодь по-українськи, тому що питання з українською мовою в Україні, на жаль, сутужно виглядало на його погляд, і він запровадив цей конкурс, був ініціатором. На жаль, Петра Яцика вже в живих немає. Конкурс деякий час продовжувала його донька Надія, а зараз конкурс проходить під егідою Міністерства освіти і науки України.
В Коломиї конкурс проходить щорічно. Учасники – учні різних вікових категорій, починаючи з 3 і закінчуючи 11 класом. Цього разу з 90 фіналістів конкурсу нагороди отримали 27 школярів. Наймолодша учасниця – Арсенія Щевінська. Дівчинка навчається у 3 класі загальноосвітньої школи номер 1. Це її перший конкурс і перша нагорода такого рівня.
Я брала участь в цьому конкурсі вперше. Коли мені сказали, що перше місце, я була рада. Це честь моєї вчительки класу школи.
Ми застосували всі її вміння, адже Арсеночка і співає гарно, і віршує. Арсеночка також уміє щось стеатралізувати, а навіть вона придумує різні загадочки, скоромовочки. От, і вона все це застосувала тоді, коли брала участь у конкурсі.
В числі фаворитів змагань є й постійні учасники конкурсу. Гімназистка Галина Бойко свої відмінні знання з української мови демонструє уже восьмий рік поспіль. І щоразу успішно. До речі, не лише на місцевому рівні. Декілька років тому коломиянка стала переможницею всеукраїнського конкурсу імені Петра Яцика.
Особливого секрету немає, просто в мене дуже хороші вчителі. Перший конкурс я була дуже маленькою, сильно переживала, всього боялася. Тепер вже йду з певністю, впізнаю журі, журі впізнає мене. З кожним роком все легше і легше.
Нагородження переможців відбулося в гімназії. Кожен із 27 фаворитів конкурсу отримав подарунки. Ті, хто зайняв перші місця, а їх було дев'ятеро, поїдуть уже на обласний захід.